Привіт всім! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас вівторок, і я виходжу в прямий ефір, в мій етер, де я розповідаю вам, як готуватися до співбесіди. Я ділюся з вами методиками ефективної комунікації, різними стратегіями. І сьогодні я хочу з вами поділитися ще декількома такими важливими tips, порадами, як взагалі підготувати себе емоційно до співбесіди. Бо дуже багато людей, вони... Вітаю всіх. Багато людей, в них є страх того, що буде відбуватися на співбесіді. А насамперед необхідно не боятися того, що буде безпосередньо на співбесіді, а підготуватися, як би це тривіально не звучало. Як підготуватися до співбесіди таким чином, щоб ви не нервували, або щоб ви себе почували, я перефразую, щоб ви себе почували більш впевнено. По-перше, мабуть, ви вже зустрічали різних тренерів, які діляться різноманітними такими порадами і рекомендаціями, де вони кажуть, що необхідно всі ваші відповіді підготувати заздалегідь і подивитися, послухати, як ви безпосередньо їх презентуєте спочатку самостійно, а потім вже на інтерв'ю. Але є такий нюанс. Коли ви готуєтеся таким чином до співбесіди, щоб почувати себе більш впевнено, є ризик того, що ви можете звучати дуже штучно, скажімо так. Тобто, коли ви готуєтеся до співбесіди, ви не можете заздалегідь знати всі питання, які будуть на співбесіді. В такому випадку вам необхідно, а вже ж вам необхідно знати, які, припустимо, як ви хочете відповісти про себе, або які ваші сильні або слабкі навички. Це необхідно знати, які у вас achievements, припустимо, так, яка була складна ситуація, яку ви вирішили. Ці всі питання повинні бути підготовлені, але не в плані того, що ви завчили слово в слово. Вам необхідно подивитися, окей, в мене є план, в голові є план, яким чином я хочу відповісти на це питання. І цей план, нехай він вам допоможе, але вивчати повністю всю відповідь я б не рекомендувала. А вже ж, якщо ви дуже сильно нервуєте і вам це легше, ви можете завчити деякі фрази безпосередньо, якщо це не вашою рідною мовою, припустимо, якщо це англійською, німецькою, так, там необхідно цю промову вам необхідно завчити, і там вже, в принципі, нема іншого виходу, але навіть там є вихід з ситуації. Коли ви хочете піти на співбесіду, давайте розглянемо таку ситуацію. Ви йдете на співбесіду і ви розумієте, що ви нервуєте. Що робити з цим? І ви також розумієте, що якщо ви вивчите все і прийдете з готовими відповідями, інтерв'юер може це відчути. І готові відповіді тут маються на увазі не в позитивному, а в негативному аспекті. І ви будете звучати дуже штучно. Якщо ви цього не хочете, я б рекомендувала вам подивитися на початки речень і зробити підготовку початків таких речень, тобто початок речення ви зробили, припустимо, у вас англійською мовою інтерв'ю, ви зробили собі початок речення, розробили його, і в будь-який момент, на будь-яке питання ви можете розпочати свою відповідь таким чином, і ви можете зробити вашу відповідь, по-перше, ви можете звучати більш впевнено, по-друге, ваша відповідь буде більш лаконічною. Тому в такому випадку і не штучною, бо початок, безпосередньо початок самого речення ви, припустимо, зробили таким чином, що ви його завчили, і воно у вас йде дуже так, як пісня. А потім вже ви додаєте свої пазлики, ви додаєте свою інформацію, якою ви хочете поділитися з співрозмовником. І далі потім, якщо у вас є ще питання, воно буде, наступне питання інтерв'юера. Якщо ви не хочете відповідати одноманітно, ви також можете, але ви не знаєте, як відповісти на це питання, ви можете використовувати дуже ефективні стратегії ефективної комунікації, і одна з них купити собі час, buy some time. Тобто, коли ви купляєте собі деякий час, ви можете вже продумати, як ви хочете відповідати далі, сконструювати вашу відповідь. А для цього вам необхідно трохи часу. І є такі фрази, які вам можуть цьому допомогти. Ось, я дуже рада була вас бачити сьогодні. Коротенький ефір, але з користю, і щоб не нервувати на співбесіді або нервувати менше, треба готуватися, але не завчити все на пам'ять, всі відповіді. Підходити до цього дуже розумно, smart, і подивитися, що може вам допомогти понизити ризик, понизити стрес. А для того, щоб його понизити, не обов'язково завчити, не обов'язково треба завчати всі ваші відповіді і потім їх відповідати таким чином. Ні, необхідно знати, як ви можете розпочати речення. Необхідно подихати, необхідно посміхнутися, необхідно Необхідно establish rapport, в англійській мові є таке, тобто зробити цей контакт, знайти цей контакт з людиною, це дуже важливо. А він зазвичай знаходиться вербально і невербально. Для цього вам необхідно використовувати різні стратегії. Я запрошую вас також на свої курси, де я про це розповідаю більш детально. Я бажаю вам успіхів і гарного дня, і до нової зустрічі завтра. Bye!